Сувеніри із дерева, воску та вишиті хрестиком. Такі вироби своїми руками створюють вихованці інклюзивної групи в громадській організації «Об'єднані любв'ю». Івано-Франківська інклюзивна майстерня продовжує створювати мистецькі твори. Тут їх називають виробами, які зроблені з любов'ю. Цього разу команда умільців підготувала багато робіт саме у великодньому та патріотичному стилях.
Це дуже цікавий, особливий Великдень, створений українцями, українською нацією, безпосередньо нашої громадської організації. Адже в такий час дуже накладно зробити те, що хочеться саме зробити, мається на увазі різнокольорове, і ми десь завжди, в якому ми часі перебуваємо, таким якби працюємо моментом. Ну, перш за все, це українські, українські всі вироби, які мають українську душу. Ну і так як виготовляють всі наші інклюзивні майстерні ці вироби, ми намагаємося вкласти все одно ту частинку любові, частинку добра і тепла у кожен виріб, який продукується нами. Наші майстерні працюють в різних напрямках. У нас більше всього це є майстерня сувенірів, де є вишивка, ручна робота на екологічно чистих матеріалах, так як я завжди за цим слідкую, оскільки в нас особливі діти працюють. Ще одна така потужна велика робота майстерні по відливу свічок. Ми пізніше покажемо процес, як ми це робимо. Це все є виготовлено руками.
Найпопулярнішими роботами майстерні є вишивані сувеніри, а до теми великодніх свят стали вишиті хрестиком писанки.
Щоб виготовити нашу писанку, ми готуємо заготівки, так? Тобто в мене вже є тут частинка вишита. Найбільше цьогоріч йшли, звичайно, з атрибутикою синьо-жовтою. Це є українська така національна символіка, яка також в писанках відобразилася, і найшвидше пішли саме такі писанки. І тому ми готуємо ще серію, оскільки у нас вже є замовники, а нам треба це все упакувати, так?
Вмілими рухами учасниця інклюзивної групи Тетяна завершує узор патріотичної вишивки. Далі роботу над майбутньою писанкою передає своїй мамі пані Галині. Створення цих сувенірів, каже жінка, є командною роботою. Цьогоріч разом із дочкою вона зробила п'ятнадцять таких писанок.
Тані, вона хрестком вишиває, але вона більше так по схемі, тому що їй тяжко, тяжко по телефону. Що вона вишиває більш, більш такі прості узорчики, та. А потім вже оця робота, щоб одягати, то вже я роблю, тому що то трошечки клопітка така робота, і пальцями треба гарно то, то все оформляти. І зараз ми будемо її вдягати на великоднє яйце. Спочатку ми прорізаємо тут такий паз. Це ми прорізали. Беремо оцю частинку і будемо запихати. Беремо так, щоб по центрі воно вийшло. Ми закріплюємо. Потім ми робимо бантички. Вона мені допомагає. Бантички вона мені допомагає. Ми отут заклеїмо, бо бажано, щоб двоє, тому що один наносить клей, другий отут наклеює цю ленточку. Ну і працюємо ми тут в майстерні давно. І це наше покликання, якби. Ми вже без цього не можемо. Ми сюди йдемо, нам тут подобається, часу витрачаємо, але так як я пенсіонерка, я час зараз маю, і це для мене так як покликання таке, мені це дуже ця робота подобається.
Долучилась до створення вишиваних писанок і пані Надія. Каже, цьогоріч виготовила понад десять таких робіт. Вони у неї вирізняються як узорами, так і розміром.
Ну, це десь треба три дні сидіти, бо це ж з двох сторін воно вишито. Воно так багато. І, і це зашивка йде, рахуйте, що ця вся писанка повністю зашита кольорами. Якщо великий малюнок, багато хрестиків, це довше вишивається. Якщо маленький малюнок, воно скоріше йде.
Окрім писанок, саме до цьогорічних свят команда інклюзивної майстерні почала виготовляти вироби із бджолиного воску.
У нас є спеціальні молди, які ми попередньо заливаємо. Використовуємо ми суто виключно тільки віск. Ви витягуйте. Це теж командна робота.
Нині умільці громадської організації «Об'єднані любов'ю» підготували уже чималий вибір свічок.
Свічки виготовлені зі справжнього бджолиного воску. У них прекрасний аромат. Ми коли працюємо з ними, насправді вся майстерня має ароматерапію, <laughs> наскільки це гарно. А різновиди ми підготували великий асортимент для того, щоб людина, яка придбаває той чи інший виріб, могла собі зорієнтуватися. Це будуть і маленькі ангелята, великі ангелята, крило ангела ми це називаємо, насправді це молитва. Ну і, звичайно, наші улюблені писанки, які ми вже щойно витягнули, і вони ще тепленькі і готові до продажу. Дуже актуальними зараз є, саме от в Юрчика є свічка з тризубом, яку постійно купляють. В Тані ще одна з писанок «Христос Воскрес».
Ціна кожної свічки, зазначає Марія, залежить від кількості використаного для її створення воску. До прикладу, ось ця велика писанка на підставці важить триста п'ятдесят грам.
Є різні за вагою від п'ятнадцяти грам до пів кілограма. Насправді наші свічки такі. Але ви розумієте, що чим більше свічка, то тим довший час горіння.
Середньої маленької до години часу, деякі дві-три години, навіть якщо вони менші, а такі великі це будуть шість-вісім годин горіння. Ми це все випробували, коли були без світла.
Так, учасники майстерні виготовили декілька сотень різних за формою та вагою свічок. Продавали їх по всій Україні та навіть за кордоном. В цілому до великого асортименту робіт ручної роботи входять картини, листівки та патріотичні вироби з дерева.
Окремим моментом, який ми виділили, це є підготовка цілого місяця роботи для наших військових. Це є і сувеніри, це є і листівки, це є вироби ручної роботи, це є наші писанки, власноруч створеними нашими дітьми, щоб вони відчували, що вони тут нам дуже потрібні, адже саме за їхніми спинами ми можемо працювати, ми можемо творити те, що ми передаємо у світ.
Вироби з дерева виготовили спеціально для українських воїнів.
Ці вироби дерев'яні несуть собі не тільки просто таке вироб, сувенір, а це є співпраця з одним хлопчиною, паном Дмитром із Суми, який в часи війни не мав можливості працювати, так як втратив дуже багато засобів і матеріалів. А зараз вже відновилося, нам було надзвичайно приємно замовити, власне, відповідну кількість. І його роботи – це також дуже теплі, дуже хороші і якісні. Тут ви можете побачити, насправді, я йому перш за все вдячна за те, що він мене завжди чує. Це є і вірю в З С У, які йому вдалося відпроєктувати і насправді виготовити, і топери наші, які ми готові зготували і будемо реалізувати, а також ми їх відправляємо нашим воїнам З С У.
Команда інклюзивної майстерні не тільки виготовляє сувеніри, а ще й навчає цьому інших. Саме перед цьогорічним Великоднем, каже Марія, вдалося започаткувати власні майстер-класи для дітей.
Ми проводимо з нашими особливими дітьми по школах, по різних закладах міста Івано-Франківська майстер-класи. Саме в мене помічники є Юрчик, Ромчик, Таня, які самостійно під моїм керівництвом допомагають провести той чи інший майстер-клас. Таким чином, ми робили топери і підставки «Христос Воскрес», передали їх уже нашим волонтерам, і ці вироби вже поїхали на схід до наших військових. Це є вагомо. Я дуже дякую всім, особливо католицькій школі, де була величезна кількість дітей, близько ста, які провели з нами спільно майстер-клас по різних класах. Ось вчора ми мали такий цікавий захід саме в пологовому будинку, де також ми працювали з нашими дітьми, і особливі діти проводили для них майстер-класи. Це були солодкі, пряники майстер-класи, це було виготовлення і розфарбування топорів. Ну і, звичайно, ми окремо у нас в організації великою потужною командою понад двісті таких виробів зготували саме минулого тижня.
Загалом учасники інклюзивної майстерні громадської організації «Об'єднані любов'ю» створили понад півтори тисячі святкових виробів ручної роботи. Виручені кошти, зазначає їх керівниця Марія Червак, підуть на закупівлю матеріалів для створення наступних сувенірів.